Ямато рівня Зоро на момент Вано. Привіт, кислявий. Сьогодні у нас гаряча тема Зоро проти Ямато. Будемо судити по показаному мангі та не більше. Аніме не беру в рахунок, бо там сильно зависли всі. Порівняти будемо через Кайдо. Зоро нічого не міг протипоставити Кайдо, окрім одного єдиного удара Ашури. Будемо чесними. Будь він цілим, більше Маріон не показав би. Так ось, фани Зоро, відповідаючи на питання, хто сильніше, згадують, що Зоро ранив Кайдо, а Ямато ні. Логічно, а хто ще не ранив Кайдо? Правильно, той, хто його переміг. Монкі Ді Луфі. Жодної рани. Ну все, Зоро Соло Verse, закругляємось. Та жартую я. Ямато не мала меча, тому ніяк не могла його порізати. Логічно ж, бляха. Мені взагалі соромно цю тему підіймати, бо все настільки очевидно. Ось Ямато прямо б'є Кайдо в голову. Якби не булава в руках, а меч, то мінус голова Кайдо. Ямато трималась проти Кайдо та відбивала майже усі атаки дракона, що навіть Луфі спочатку не дуже вдавалось. Той же Зоро жодної атаки напряму навіть не спробував відбити. Його рівень — це дошкільний лін. Ви згадаєте, що зеленоволосий витримав атаку двох йонк. Так, це було круто, але важко не відбити атаку, яка прямо на тебе спрямована, та й заряджалась півроку. Це лише завишає його витривалість, але ніяк не швидкість чи силу. Плюс Ямато краще володіє продвинутою королівською хакі, а Зоро — це вам не Луфі, і швидко зрозуміти, як користуватися новою силою, не зміг. Згадаємо те, що Зоро ще й довго не може битись, бо Енма виснажує. Перед тим, як я підведу підсумок, поставте лайк, підпишіться та напишіть свою думку в коментарях. То що ми маємо в сумі? Хакі все на одному рівні, лише продвинуте королівське хакі за Ямато, що являється великим плюсом. Армор за Зоро, все ж таки Ямато не витримувало такої атаки, як Зоро. Не було жодного моменту, де Зоро показав би себе краще, ніж Ямато. Тому перемога за Ямато.